Корисна порада. В лісі тиша, все мовчить, ліс неначе міцно спить.
Вітерець легкий літає, з листям пісеньку співає. Повз куща він пролітав, кущ гілками захитав.
А з-під гілки визирнуло око, потім друге, вуса, сірі щоки, а за ними довгі вуха, сіра шубка, куций хвіст, швидкі лапки. Так це ж зайчик, невеличкий в нього зріст.
Він страшенно налякався і під кущиком сховався, а як вітерець дмухнув, заяць під куща чкурнув. Та пострибав по стежинці своїй сірій кожушинці. Стрип-стрип, скік-скік, хутко в хащу зайчик втік.
В хащі темно, ліс густіший, стало йому ще страшніше. Думав.
Що ж це я утнув, хащу лісу дремонув? І від страху я забув, як у хащу я потрапив. Тільки дуже тремтять лапи, треба звідси вибиратись. Став зайчисько озиратись, раптом в хащі щось трісне, загарчить, хтось як свисне.
Всі думки покинув заєць і, як справжній пострибаєць, так моторно став тікати, що аж заблищали п'яти.
Плутає сліди зайчисько, раптом бачить кущик близько.
Сидить під кущиком, міркує.
Я всіх боюся, тому сумую. Боягуза не життя, а так, одна морока.
На це відповіла йому із дерева сорока.
А я вважаю, ти не боягуз і маєш не один великий плюс. Який? Теж завжди тремчу, ховаюся і лісом швидко мчу. Я поясню тобі.
Відповіла сорока і стала гордовито вперше крила в боки.
У тебе в лісі ворогів багато. Якщо б не міг ти бігати й стрибати, та був необережний і лапи не мав сили, то вони б тебе вже давно зловили. Ти дуже мужній, а не полохливий. Ти вихований і красивий. Наш ліс для тебе наче стадіон. По бігу і стрибкам ти справжній чемпіон.
Сорока промовляла, наче в мегафон.
Тепер не боягуз ти, а справжній чемпіон.
Від радості у зайця очі заблищали. Такого з ними ще ніколи не бувало. Він більше не тремтів, нікого не боявся, а просто обережно і уважно озирався. Як добре, що зайчиськові зустрілися сороки, внесли у серце мир, позбавили мороки, таланти научили цінувати і в мінусах плюси шукати.